Глава 9. Дивно, але я відразу почала сумувати без нього. Мені хотілося бути поруч. Я могла би йому допомогти розпаковувати коробки, мене б навіть влаштувало просто спостерігати за ним. Зі мною такого ще не було. Це не захоплення і не збудження, щось інше. Між нашими квартирами, не враховуючи стелі і декількох стін, має бути близько 15 метрів. Де він спить? Він узагалі спить? Усю ніч я розмірковувала, як відшкодувати збитки, завдані його поштовій скриньці. Спочатку хотіла запропонувати йому спільну зі мною скриньку, але потім передумала. Я вже уявляю вираз обличчя інших пожильців будинку, якщо менше ніж за тиждень після його приїзду вони побачать наші два імені поряд. Прощавай, моя репутація. Навіть Жеральдін не така прудка. Близько 2-ї години ночі в мене виникла геніальна ідея. Я попрошу Ксав'є відремонтувати дверцята, а натомість мсьє Пататра може скористатися моєю скринькою. Мені ж дістанеться його поламана. Вирішено. Наступного ранку, прямуючи до банку, я поклала йому записку під двері. Шановний мсьє, я ще раз хочу вам подякувати за люб'язність і допомогу. Сподіваюся, що ви мені вибачите. Бла-бла. І завершила. Я вам дам ключ від моєї поштової скриньки сьогодні ввечері, близько 19:00. Якщо вас не буде вдома, то зайдіть до мене. З дружніми побажаннями Жюлі. Ця маленька записка забрала в мене більше зусиль, ніж дипломна в університеті. Написати 210 сторінок на тему надання допомоги країнам, що розвиваються, було набагато простіше, ніж декілька слів для нього. Справжній голівудський блокбастер. 125 чернеток, понад 6 мільярдів нейронів на проект, понад 2 години, щоб вирішити, як завершити. До скорої зустрічі чи з повагою, з дружніми побажаннями, сердечно чи від щирого серця і душі. Потім потрібно було згорнути послання й або підкласти просто під двері, або просунути якнайдалі всередину. Яка ж при цьому вірогідність, що господар наступить на лист і не побачить його, чи за дверима папірець буде відсунуто в куток, і він знайдеться лише під час наступного переїзду. Якщо кожна зустріч між двома людьми створює стільки проблем, то зрозуміло, чому ми не розмножуємося настільки швидко, щоб завадити кішкам узяти контроль над планетою. Поклавши записку, я попрямувала до пекарні по круасан. Увійшовши, я відчула, що атмосфера була наелектризована, і це не через стареньку даму, яка купувала половину багета. Спочатку я припустила, що це через нову сутичку з Мохамедом. «Як ваші справи сьогодні, мадам Бержеро?» Важко сказати, Жюлі. Просто день такий. Що сталося? Треба зав'язувати із цими запитаннями. Щоразу знаю, що мені це рогом вилізе, але не можу стриматися.
Мама говорить, що я занадто переймаюся іншими. Люба моя Жолі, тільки-но я дала відсіч зазіхання Мохамеда на мою територію, як Ванеса повідомляє про своє звільнення. Двері підсобки відчиняє продавчиня, геть заплакана. «Круасан для мадемуазель Турнель, будь ласка», суворо говорить її власниця. Ванеса схлипує. Якщо вона ще трохи нахилиться, то сльози закапають на мій круасан, наче зі споду душі, вона кидає. Я вагітна, і Максим не хоче, щоб я працювала. І все починається знову. Мені потрібно щось сказати, щоб залагодити ситуацію. Я радо заявляю, так це ж чудово. Нащо я це сказала? Мадам Бержеро мене не так часто сварила. Востаннє, коли мені було 8 років, і я забула сказати їй «до побачення», виходячи з крамниці. Цього ранку не слід було її дражнити. Як можна було сказати це чудово? Вона скинула руки і зайшлася у звинуваченнях. Не в цьому річ. Я витратила 2 роки, щоб її навчити. Місяцями я виконувала роботу за двох, щоб у неї був час пристосуватися. Нарешті вона чогось досягла і раптом іде від мене. Через 3 тижні діти йдуть до школи. Що мені робити? Ванеса тремтить і кидає на мене розпачливі погляди. З іншого боку, щось у її погляді виказує полегшення від того, що власниця кричить на когось іншого. Я прийняла на себе весь шквал емоцій і, виходячи, не забула сказати до побачення. Коли я прийшла в офіс, то зрозуміла, що доля й надалі грає зі мною. Я відразу помітила, що з Жеральдін щось не так, кудись подівся її звичний дивакуватий погляд. Я зайняла своє робоче місце, і вона одразу ж наблизилася до мене, удаючи, що шукає щось у шафі з чековими книжками. «Жюлі, що сталося? Не повертайся, він спостерігає за нами», – прошепотіла вона, непомітно показуючи на камери, прилаштовані в кожному кутку на стелі. Я вдала, що пишу, і навіть робила це старанно. Мені це навіть сподобалося. Я завжди мріяла грати в якомусь детективному фільмі. Я буду агентом ЖТ Жолі Турнель або жагуча трудівниця, шпигунка, а в Жеральдін буде місія передавати мені секретні, життєво необхідні документи, щоб урятувати світ. Вона буде агентом ЖД Жеральдін Дагоен або Жвава Дурепа. Вона ховатиме мікрофільми, але не в бюстгальтері, тому що вона його ніколи не носить, і не в трусиках, тому що навіть агент-початківець знає, що так можна травмуватися. Точно, я знаю, вона сховає їх в одній зі своїх жахливих каблучок. У тебе засмучений вигляд, Жеральдін. Вона шмигнула носом. Зараз заплаче. Небезпека, яка нависла над землею, така жахлива. Це друга молода жінка, яка плаче цього ранку. Тут точно йдеться про змову. Ти вагітна? Питаю. Звідки ти взяла? Ти ж добре знаєш, що я самотня вже 2 тижні. Це тому ти в такому стані? Ні. Учора ввечері Мортань улаштував мені проміжну оціночну співбесіду. Уже?
Він вирішив трішки випередити події. Я була першою. Послухати його, так я нездара, нічого не роблю як слід. Він мене знищив, змішав із багном. Мені настільки стало зле, що я виблювала. Хай їм грець цим камерам, я повертаюся. Жеральдін має пригнічений вигляд. Беру її за руку. Ти ж знаєш, який він. Він так не вважає. У нього просто така посада. Не бери близько до серця. Я ненавиджу його. Усі його ненавидять. Його мама втекла в Індію, щоб більше його не бачити. Справді? Ні, Жеральдін, я жартую. Добре, що в тебе веселий настрій. Він сказав, що сьогодні вранці твоя черга. Диви он, виходить із кабінету.